Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин. дев'ятнадцяте березня, вівторок. Цей день виявився не надто весняним, адже снігова негода зустріла усіх зненацька. А більш детальніше про те, чим відзначився цей день, за мить. Зимовий березень. Сьогоднішній ранок на Хмельниччині виявився не надто весняним. Через сильний снігопад, налипання мокрого снігу спецтехніка виїхала на дороги регіонального та територіального значення.
За нічний період чергування використано п'ятсот десять тонн протиожеледних сумішей. Від сьомої ранку в зв'язку із посиленням інтенсивності снігових опадів у центральній частині області спеціальна дорожня техніка виїхала на повторну обробку автошляхів М та Н значення, а також опрацювання маршрутів регіонального та територіального значення. Робота триває, проїзд забезпечено, ускладнень або обмежень в русі немає. За планами дорожнього господарства наступної ночі теж працюватиме в посиленому режимі. Також вводимо нічне чергування.
У місті через негоду виникли великі ранкові затори, проте по обіді ситуація стабілізувалась. Комунальники працюють, аби подолати примхи погоди.
Шість машин-посипачів виїхало на маршрути о п'ятій годині ранку. О восьмій відбулася перезмінка, дозавантажилися і знову поїхали. На дороги в місті висипано майже сто двадцять тонн солі. Працює тракторна техніка з щітками, п'ятнадцять одиниць.
Надвечір синоптики знову прогнозують зниження температури повітря та можливе утворення ожеледиці. Тож просимо поступатися дорогою спецтехніці, бути уважними та обережними. Будь-яка допомога наближає нашу перемогу. Так у Хмельницькому завдяки сумлінним платникам податків міська рада закупила двадцять один квадрокоптер з тепловізором вартістю майже чотири мільйони гривень.
Сьогодні, зокрема, ми передаємо двадцять один квадрокоптер ді джей ай Mavic три T Thermal. Це квадрокоптер з тепловізором, який дозволяє працювати нашим військовим і вдень, і вночі, виконувати ним різні задачі, і розвідка, і бойова безпосередньо робота. Зазначу, що це закупівля бюджетна. Вартість двадцяти одного квадрокоптера ді джей ай Mavic три T майже чотири мільйони гривень. Зазначу, що з початку року, фактично за неповний перший квартал, ми передали вже сто сорок квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T, ді джей ай Matrice тридцять T і Autel чотири Evo Thermal. Всі квадрокоптери договар, дороговартісні, всі з тепловізором, сто сорок штук вже передано силам оборони. Окрім того, передано тисячу сто шістдесят еф пі ві дронів.
Дитяча телевізійна академія тридцять третій канал «Кідс» запрацювала у серці столиці на Печерську. На базі Центру інноваційного розвитку «Мрія Едюкейшн» в телестудії навчатимуть журналістів, телеведучих, авторів проєктів, блогерів, акторів, режисерів, продюсерів, піарників і не тільки. Наші учні втілять свою мрію, з дитинства отримають бажану професію, а в майбутньому стануть новою медіаелітою України.
Відкрилася вже друга е, телестудія в Києві. Це дасть змогу діткам, які є справому, на правому березі, відвідувати саме її. Концепція е, телестудії залишається однією тією ж самою. Е, Під одним брендом е, тридцять третього каналу ми себе е, інформуємо в медійному пространстві. І дійсно е, це відкриття дасть поштовх е, реалізовувати в подальшому і, і нові відкривати можливості. Це дасть нам можливість приймати участь в багатьох, в більшості кількості заходів. Ми входимо в великий медіахолдинг. Він е, дійсно є дочірнє підприємство, дитяче телевізійне агентство просто. Воно транслюється, ми бачимо двадцять чотири на сім по телебаченню, таке як кабельному, по всіх інтернет-телебаченням, Мегого, Світ ТВ і таке інше.
тридцять третій канал сьогодні потужний медіаресурс, який можна побачити з усіх куточків світу на зручних платформах. Велика команда телевізійників протягом двадцяти років створює для глядачів якісну картинку зі змістовним наповненням. Новини, аналітичні, студійні, розважальні програми. Дитячий напрям багато років залишається пріоритетним.
Ми є дитяча телевізійна академія з самого початку. Це наш основний профіль. Просто коли ми почали рости і почали розвиватися, ми переросли вже справжній канал для всієї родини, де ми знімаємо не тільки дитячі програми, а знімаємо і новини, і освітні програми, і журналістські розслідування, багато чого. Але все ж таки основний профіль – це для нас все ж таки виховання молодого покоління.
Не випадково осередок дитячої телеакадемії відкрили саме в Центрі інноваційного розвитку «Мрія Едюкейшн». Філософія центру – фізичний, емоційний та інтелектуальний розвиток дитини, три де-модель сучасної освіти. Власне, наші бачення співпали, тож маємо потужну колаборацію.
Четвертий проєкт, який ми започатковуємо для того, щоб розвивати саме дітей, дитяче телебачення і дітей як персональний бренд. Тому що ми розуміємо, що часи змінюються, і якщо раніше ми робили фокус увагу більше на маленьких дітей або на дорослих, то зараз ми розуміємо, що потрібно дуже сильно розвивати підлітків.
На відкриття тридцять третього каналу «Кідс» завітали відомі блогери, партнери та друзі.
Я вважаю, що це дуже круто, прям максимально, бо в моєму дитинстві такого взагалі не було. Я знала, ким я хочу бути. Мені там щось сподобалась психологія, я пішла вчитися на психолога, а зараз хто я в тридцять п'ять років? Блогер. І живу медійним життям. І якщо б таке було в моєму дитинстві, Ну, так зараз би зараз в мене було п'ять мільйонів, може, а не п'ятсот тисяч.
Для дітей у день відкриття Ігор В'язов, режисер, актор театру і кіно, викладач акторської майстерності та сценічної мови, а відтепер ментор нашої телеакадемії, провів майстер-клас. Також влаштували вечірку у стилі кей-поп.
Думку, чи варто відкривати подібні студії з телебачення?
Так, звичайно.
Думаю, так. Це розвиток вообще дуже круто.
Я мама двох синочків, яка прийшла сьогодні на відкриття. Мені дуже сподобалось, тут комфортно, дуже емоційно, красиво.
Ще більше можливостей для молодого покоління, нові напрямки навчання та телевізійні проєкти, локація у центрі міста. А більше про дитячу телевізійну академію можете дізнатися із нашої розширеної телепрограми. Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал. Простір для молоді у Красилові відкрили центр «Чилаут». Там можна проводити зустрічі, збиратися з друзями, переглядати фільми, проводити вечори настільних ігор, лекторії, розмовні клуби та тренінги.
Відбувся хороший захід в нашій громаді – відкриття молодіжного центру. І це сталося завдяки нашій співпраці з громадською організацією «Заходи». Це громадська організація, яка релокована з міста Маріуполь. З початком Великої війни вони зосередились вже у Хмельницькому і працюють на території Хмельниччини. Саме вони оголосили конкурс проєктів на створення і відкриття молодіжних центрів. Ми взяли участь в такому конкурсі, виконали їхні умови, і от результат дійсно це в суботу сталося. Прекрасне приміщення відремонтовано за кошти саме ЮНІСЕФ, це дитячий фонд ООН, і уряду Японії. А ми за кошти громади організували сучасний санвузол. Така була вимога, щоб там було доступ для маломобільних верств населення, для людей з обмеженими можливостями. І от така співпраця, і маємо гарний результат. Приміщення відремонтовано по-сучасному, дизайнерським ремонтом, дійсно, яке відповідає запитам молоді, оснащене різними меблями сучасними, трансформерами, столами, комп'ютерними столами, інтерактивною дошкою, кавовою машиною, є куточок дійсно міні-кухні, де можна смакувати і чаєм, і кавою для молоді.
У Хмельницькому поліцейські затримали чоловіка, який викрадав опалювальні котли із новобудов. Зловмисник проникав до квартир шляхом підбору ключа. Працівники кримінальної поліції затримали чоловіка, коли той саме вантажив викрадений пристрій до автомобіля. Наразі його перевіряють на причетність до вчинення аналогічних злочинів. Крадієм виявився сорокарічний житель Ярмолинеччини, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за розбої. У фігуранта правоохоронці вилучили знаряддя вчинення злочину, викрутки, ключі та інші інструменти. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Держпродспоживслужба поновлює моніторинг. За рішенням Кабміну працівники проводитимуть планові й позапланові перевірки у електропобутових магазинах.
Постановою теж Кабінету міністрів номер двісті шістдесят один. І саме було доповнено перелік, які можна проводити планові заходи. Це, е, крім, е, лампи, е, побутові лампи неспрямованого залишилися, і тобто доповнено було низьковольтне електричне обладнання, це та, м, обладнання в частині його відповідності вимогам технічного регламенту з електромагнітною сумісністю. Це технічні регламенти десять сімдесят сім і десять шістдесят сім від шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Як і сказав вже попередній доповідач, дванадцятого березня цього року набрала чинності постанова Кабміну, яка була прийнята восьмого березня двадцять четвертого року за номером двісті шістдесят один, відповідно до якої поновлено позапланові заходи державного нагляду контролю у сфері надання житлово-комунальних послуг. Відтепер Головне управління Держпродслужби в Хмельницькій області може здійснювати позапланові заходи державного нагляду контролю за дотриманнями суб'єктами господарювання вимог законодавства щодо формування, встановлення та застосування державних регульованих цін і у сфері житлово-кому-, надання житлово-комунальних послуг. І при з-, наявності загрози, що має негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини. Е, Відповідно до чинного законодавства, однією з підстав проведення таких позапланових заходів це є звернення самого споживача.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.